Вітаю всіх на своєму каналі! Наближаються свята і саме час подумати, чим здивувати гостей та рідних на новорічному столі. Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачні соковиті шашлички із курячої грудки в ароматному беконі. А до них три чудових соуси: соус барбекю, ніжний масляний з часником і пікантний червоний соус. Ця страва виглядає дійсно святковою, готується дуже швидко, а смак – ну просто новорічна магія. Курячу грудку нарізати на смужки. Нарізану грудку перекладаю в миску. До м'яса додаю олію, сіль, чорний мелений перець, приправи для курки, сушений часник та копчену паприку. Спеції і м'ясо гарно перемішую. Накриваю харчовою плівкою і даю промаринуватися двадцять хвилин. Поки м'ясо маринується, готую соуси. Перший соус – це соус барбекю. В черпак додаю олію і пропущений через прес часник. Переходжу до плити готувати. Смажу часник до появи характерного часникового запаху. Коли ви відчули запах часнику, доливаєте соєвий соус. Даю час соєвому соусу з часником закипіти. Додавши кетчуп, я постійно помішую до однорідної консистенції. Я все добре розмішала. Тепер додаю чорний перець, мед. Все перемішую і довожу до кипіння.
Кріп дрібно подрібнити і додати в гарячий ще соус. Все ретельно перемішати, і соус готовий. М'ясо замаринувалося. Тепер працюємо з беконом. Загортаємо в нього кожен шматочок грудинки. Бекон дає соковитість і неймовірний аромат. Нанизуємо на шпажки по три-чотири шматки. Легко притискаємо, щоб усе трималося. Готувати ці шашлички можна де завгодно. На сковороді гриль по три-чотири хвилини з кожного боку, у духовці двісті градусів п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин, на мангалі десять-дванадцять хвилин над середнім жаром. Для приготування червоного соусу дрібно наріжу цибулю. Цибулю перекладаю в чашу блендера. Помідор нарізаю дрібними шматочками.
Перекладаю в чашу блендера. До цибулі і помідорів додаю чорний перець, часник, цукор, сіль, томатну пасту та кріп. Всі інгредієнти до соусу я порізала, а тепер перебиваю блендером. Перекладаю соуси в соусниці для подачі на стіл. Для масляного часникового соусу масло перекладаю в черпак, щоб його нагріти. До розтопленого масла додаю часник, попередньо пропустивши його через прес. Додаю дрібно нарізаний кріп та сіль за смаком. Усе перемішую до однорідної консистенції. Даю постояти масляно-часниковому соусу десять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин перевертаю шашлички на іншу сторону і ставлю ще на п'ятнадцять хвилин доготуватися. Частину шашличків я змащую соусом барбекю з обох сторін, а частина будуть випікатися в власному соку. Поки страва готується, саме час натиснути лайк та підписатися на канал. Вам одна секунда, а мені величезна підтримка.
Частину шашличків, що запікалися без соусу барбекю, я змащую масляно-часниковим соусом з обох боків. Половинку цибулі, яку я залишила, нарізаю тоненькими напівкільцями, для того, щоб зверху прикрасити шашлички і надати їм особливого смаку. Першим спробую шматочок, який був змащений соусом барбекю. До нього ще додам червоний соус. А зараз до шматочка з барбекю додам ще соус барбекю. Шматочок у масляно-часниковому соусі пробую без нічого. Кожен шматочок смакує по-своєму. Мені більше сподобався шматочок, змащений соусом барбекю. Масляно-чесниковий соус, ну так собі, суховато трішки. Червоний соус п'ятдесят на п'ятдесят. Але ж ця страва виглядає святково, пахне просто нереально і стане справжньою родзинкою новорічного столу. Обов'язково приготуйте, не пожалкуйте. Смачного і гарного святкового настрою!